Показуйте апарата.
Ключ.
Ключ. Як він працює?
Зажигання як спорткару. Щелк, загорілися ці.
Опа. Ключ куди?
Ось сюди. Глушиться просто. Щелк цю всю хуйню і все. Ну і все, і ключ, і ключ на цевочку. Тобто ключ хоч в карман, хоч собі вішай
Ключ якийсь модний.
Бесключевой доступ.
по похеру. Е, габарити, дивись, включаються оцього.
Ага.
Включились габарити, то есть, ну, загорілись підсвітки.
Ближній світ.
Ближній, дальній.
Ого, поняв, все.
Ну, то есть, як цього мигає так же само.
Тако, ну коли виходиш в ліву полосу, тако морг-морг, да, всім, да?
По-любому, по-любому, да. Ну, це, це туманки маленькі, ці ж на, на бампері.
Угу, поняв. Поняв, поняв. Клас.
Вони лучами хірячать, що тут такий логотипчик такий.
Угу.
Хто, хто, хто не слухає, то есть.
Короче, нічого сложного нема, доїдемо.
Нічого сложного, то есть аварійка, як, як обично, то есть повороти, це Жигульовське все, це дебільна хуйня, двор, дворники, естественно.
Поняв. Ага.
Ну, то есть, вверх виключно, вниз ссылочку.
Поняв.
Ну, все.
А багажник открыт?
Прикурювати спереді багажника цього хрень. Це, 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 це передній.
Угу.
От, якщо десь, ти, ти будеш їхати, оцього зветься подсос.
Да. Да.
Тобто на, на холодно тільки.
Я пом поняв щось.
Витягується на, на, на палець цього штука.
А потім ти, коли він нагрівся, тушиш його.
Чуть-чуть, да, проїхався, опустив і все.
Да, все, поняв.
З Богом. Так, ключ є. Ага, о. Подожди, так.
Сюди, сюди.
А, стоп. Ну що, для контенту пойдет.
Ну да.
Так, ну що, вспоминаємо молодость. Так, давай цей шнур, щоб я зараз тут не порвав це все діло. Так, тут газ, це тормоз, це сцеплення, це перва. Ага, о, є контакт. Так, ну що, ми виїхали на трасу Е дев'яносто п'ять. У! <laughs> Їхати нам чотириста кілометрів почти на цьому бетмобілі. Я думаю, це буде цікаво. Скажу, є така пословиця: нема собаці що робити, та й вона скучає. Значить, ми посіялися, у нас є вихідні. Водку пити ми не хочемо, надоїло. <laughs> Ну, рішили трошки з юмором поїхати до нашого товариша, до Руслана. Ну, дивися, я надіюсь, тобі буде дуже цікаво. Багато інформації на агротематику в цьому ролику ти не узнаєш. <laughs> Вже знаєш тоді, коли ми вже приїдемо до Руслана, він буде нам розказувати, як у нього там що на даний момент робиться. Ну, знаю, що він тільки-тільки почав сіятися, тому ми хочемо поїхати до нього, подивитися, як він висіває наші гібриди в цьому році. Та й взагалі давно не бачилися.
Так що думаю, що все буде добре, ролик тобі повинен сподобатися. Е, одягнений я як на свадьбу, біла рубашка, білі штани, білі тухлі. Е, такі, такі є тільки у мене. <laughs> Будемо старатися тебе розвеселити, хоч трошки.
Теж цікаво.
А що за движок?
Який двіжок у нас тут?
А мы сами не знаем.
Не знаю, не знаю. Це ми взяли до Ніколаєва доїхати, бо немає на чому.
Прикольно.
Прям бачу, знайдеться за два, за три хейтера, які будуть казати, та, то, та цей, та той. Ну, є такі люди. А ти візьми, бля, з Любашовки на Ніколаїв, на Запорожцю прокатайся спочатку, а? Ха-ха!
Я не знімаю. Єбать, оце Еліта Селект доїздилася, вже на Запорожці перейшли. Я хуєю, блядь.
Що значить перейшли? Український автопром. Ми щирі українці, любимо нашого виробника.
Не пиздець, не, ну самолет.
Я і поважаю.
Ти що, мене знімаєш, нахуй?
Ну да.
Просимо відкрити салон.
Я, я.
Пожалуйста. Не шутки.
Пацани, я просто хуєю. Ви подивіться, на що Еліта Селект уже перейшла, блядь. Це піздець, дивіться. Дивіться. Це, ну це, блядь. Дивіться, який самоліт, а. Я хуєю.
Перша проблема, яка в нас з'явилась, не заводиться.
Не заводиться.
Не заводиться. Що скажете? Не проти, що ми вас познімаємо?
Та ні, не проти.
Що скажете?
Файно.
О, завелась, о! О.
Це запорожський двигун?
Да, оригінальний. Запорожецький двигун оригінальний, їдемо на Ніколаїв.
І що, сильно швидко їхали, чи що?
Е, ні, кілометрів шістдесят їхали.
Ну, просто він швидко не може їхати так.
Ми десь кілометрів шістдесят їдемо, так приблизно.
То ви, то ви є блогери, так?
Ми є блогери. Ми є блогери, можете нас подивитися і себе побачити.
А звідки? А звідки?
Ми з Любашівки тут, п'ятнадцять кілометрів.
Ми таких хлопів, як ви, поважаємо.
Це у нас рахується найбільший підйом по Київ-Одеса траса.
Да, і ми його беремо на раз-два, даже без напряга.
Четверта передача на третю не скидуємо.
Четверта повишена.
Повишена, не понижена, максимально вперед.
Максимально.
Ні, ну в нагрузки чуть-чуть.
Так, давай третю.
О!
Все. Пошла жара. У нас є чотири передачі. Як казав мій друг, наш друг Вовка, втору не третю, втору не третю. А ми тут третю, не четверту.
А зараз хоп, четверта.
І всі чотири передачі, до речі, працюють. Ця махіна тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року випуску. Це що в нас?
Да?
п'ятнадцять плюс двадцять три.
Це, виходить, вона старша за мене?
тридцять сім років.
Да, вона за мене старша.
тридцять сім років. Даже тридцять восьмий пішов.
Все, приїхала, все, нагрузочки нема. Все чітко. Удобно сидіти, я скажу.
Да, креселка, кстати, удобні.
Да. По-любому ми получимо далі ще кучу емоцій. Ми вже і так получили емоції кучу.
А далі буде ще більше.
Я собі так думаю. Зараз ми навіть заїдемо в місто Одесу. Зараз побачимо, як на нас будуть всі дивитися.
А на нас сто відсотків будуть дивитись, бо тут кожна третя машина проїжджає і фотографує нас.
Да, на нас і так дивляться, навіть на нас, коли ми без машини, бо ми самі по собі такі цікаві, а тут ще на такому цікавому автомобілі. То я думаю, що без уваги ми точно не залишимося. Ми взагалі не, тут воно взагалі не бере, виходить.
Економно.
Надо на фирму всем такие купить.
Всім робочі такі машини візьму, всім, всім, бля.
Тому не...
И гонять не будут, блядь.
Тому це, якщо ви нас запросите на поле, то, будь ласка, запрошуй-, запрошуйте за пару днів.
Да, без... <laughs> за пару днів. Та якщо хлопці, о, студент правильно сказав, якщо хочете побачити нас на полі, то знайте, що треба за неділю предупреждати, що ми приготовилися і доїхали до вас. Шутка. Так, що, заливаємо?
Да.
Что вы едете и угораете, да?
По трасі, мабуть, всі сигналили, да?
По трасі всі сигналять, всі звертають увагу, ось зараз заїдемо в місто Одеса і емоцій ще більше буде. Так, ну що, ставимо ставки, у нас він завжди після заправки не заводиться.
Да, кстати, це наша яка заправка? Третя.
Третя, третя.
Третя заправка. І зараз ми будемо пробувати. Так. Вмикаємо. Е, вмикаємо отвагу. Виключаємо. <laughs> Що там не знаю, коротше, включаємо все, що можна. Так. Е, так, так, так.
Так.
Пробуємо.
А ну?
Пробуємо, ну. І.
З Богом.
Ай, ёлки-палки. Нам нельзя глохнути, блядь.
Ну, нам нельзя глушити я.
Нам нельзя глушити. Ми тепер будемо знати, що нам.
Погнали знову туди.
Так, опять туди. Все, пошли сюди.
Так, без не на передачі він? А ну?
Е, а ну попробуй.
Не, по-моєму, чи да?
А? А, да, а ну дай, дай я.
Ано.
Дай я скажу тобі точно. Це на передачі, це нейтрально.
Ану?
Так, треба, щоб ти погаз... погазував.
Так, ану, ану, давайте.
А ну мені камеру.
Я зараз газану.
Ага, давай, опа. Так. Опа, опа, опа. Де ця херня? Ага, о, все, знайшов. Все, починаємо. Так, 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 ага, о. Давай, газуй.
Чорний? Є?
Чуть-чуть отут. А що було?
Нормально. Чуєш? А скажи це відро з гайками, хай десь переставлять, не портять вид е, настоящого українського транспорту.
У нас щось трапилось.
Є якась проблема?
Хм.
Ну, тут треба мати і стартер з собою, і механіка, главного механіка,
Так.
Покотимось, треба руль викрутити.
Давай цю штуку.
меншого механіка.
Так, все.
А там ні пальцем не сильно.
За чотириста п'ятдесят кілометрів вирішили перевірити уровень мастила.
Так, воно є метки. Піджар трохи масла, чи що він трохи? Пробуй. Так, де там, де? О, все, попав.
А ну.
Дивимось.
Ну, та й нема ніхуя.
Нема масла, бля.
Нема масла геть.
В капоті є масло.
Сухищу.
Заливаємо масло.
Да, чуть-чуть.
Як ключ? А там должен бути у нас.
Коротше, масла не було, ми їхали, не знаємо, доїдемо ли ми додому, але будемо надіятись на краще.
Ігорьок, вибачай, вроді все було нормально, а тут хоп, і щось масло пропало, блядь, в моторі.
Добре, бо ми
Чуть-чуть є.
на мінімалках, да?
Чуть-чуть є, давай. Да, давай заливай ще.
Він якраз під уклоном. Виливай все.
Та ні, все не надо, потім підляємо.
Все, а хуй.
Все, а що? Все виливай.
На заправку прийдеться купити літр.
Там осталося.
Ну то да.
Ігор написав уже десять сорок.
Десь він спеціально написав.
Да.
Знав, що.
Аварійний. А.
Так, ну що, любі друзі, під'їжджаємо.
А, ребята, е, самочувствие таке, як будто я п'ятсот кілометрів в день проїхав на цьому раритетному транспорті.
Як, як самочувствие?
Е, хлопці, це нелегка робота, чесно скажу. Не думав, що так вимотає. Просто капець. Ми виїх, я виїх сів за руль, грубо говоря, на нього сів ранку, і ще в нас скільки часов зараз? Е, пол дев'ятого, да?
Зараз нас пол восьмого.
Пол восьмого, і я ще за кермом на ньому. Ну, саме головне, що все нормально, без поганих приключень, тільки з хорошими. Роботу зробили, поїхали до товариша. Проїхали.
Дуже багато.
Так, вже реально вже слов нема що сказати, забораний капець.
Дуже багато.
А так все класно. Якщо ролик зайде, цей жужик буде по всій Україні кататися.
Вставай. І дивіться, ще хотів вам показати, ось ми виїхали з Одеси. Я збив цю свою штучку. Що у нас вийшло? Середня скорость п'ятдесят сім кілометрів в годину, максимальна скорость вісімдесят п'ять кілометрів на годину, время в дорозі два часа вісімнадцять хвилин, і з цих і двадцять дев'ять хвилин ми стояли.
Нормально, це ще хорошо.
Тобто два, почти під три часа, і ми скільки проїхали? сто п'ятдесят три кілометри.
Нормально. Все.
Нормально. Все, любі друзі, да?
<laughs>
Якщо що, підписуйтесь.